РЕБ – це потужний інструмент, який дає змогу впливати на електронні системи окупантів. Це не лише захист засобів зв'язку та управління, а й глушіння або порушення роботи ворожих радарів, навігаційних систем і ракет. Зокрема, сили оборони часто використовують джі пі ес-спуфінг. Як це працює? Дивіться.
тридцять вісім шахедів залетіли на територію Білорусі під час російської масованої атаки в кінці листопада. Це зафіксувала моніторингова спільнота, яка стежить за рухом ворожих дронів. Експерти зазначають, що це може бути результатом роботи української радіоелектронної боротьби. Дію РЕБ відчули й українці, зокрема, часто помічають збої в гаджетах, наприклад, зміна локацій та навіть автоматичне переведення годинника.
Треба зрозуміти, для того, щоб виявити будь-який а, повітряний об'єкт, ми використовуємо засоби або радіолокації, або звукової детекції, або інших е, інструментів для виявлення будь-якого повітряного об'єкту і встановлення його приналежності до там, це чи щось з наших або не з наших. Є дві, дві системи протидії засобам радіоелектронної боротьби. Це безпосередньо створення суцільної завади, яка не дозволяє, наприклад, приймати будь-які сигнали супутників, або спуфінг.
Такий ефект може створювати система спуфінгу. Вона придушує сигнал супутникових систем джі пі ес або ГЛОНАСС і замінює його на власний. Простими словами, ворожий безпілотник продовжує орієнтуватися за допомогою навігаційної системи, але його керування перехоплює інший оператор, посилаючи хибний сигнал.
Це найскладніша система, яка працює, утворюючи в певному секторі зовсім інші координати, які надходять, ну, повинні були би надходити з супутника, але надходять з цих систем, які створюють цю підміну координат. І це призводить до того, що дрон вимушений перераховувати нові шляхи, перераховувати нові маршрути для того, щоб там долетіти до цілі. І от такою підміною координат можна вивести взагалі дрон, наприклад, повернути.
Саме система спуфінгу може втілити мрію кожного українця, щоб дрони, які запустила Москва, повернулись туди, звідки прилетіли. І українські інженери вже над цим працюють.
Для цього треба створити на шляху до Москви суцільне електромагнитне поле з підміненими координатами для того, щоб було туди відправити. А якщо ми кажемо про шахед, вони а, мають запланований раніше маршрут і, наприклад, втрутитися без фізичного втручання там на відстані це неможливо. Але можливо саме за рахунок підмінних координат робити таку шкоду для дронів, щоб вони не долітали до своїх цілей, або там розверталися, або кружлялись на межах областей, де можна буде там знищувати за рахунок мобільних груп.
Дрони, що потрапили під дію спуфінгу, Генштаб класифікує як локаційно втрачені. Вони не досягають своїх цілей, втрачають координати, їх приземляють сили протиповітряної оборони в безпечних місцях, часто посеред поля або за межами міст.
Для боротьби з російськими дронами використовують й інші методи, до прикладу, глушилки радіочастот – один із найбільш універсальних способів придушення радіосигналів. Також застосовують так званих ловців дронів. Їх запускають з наземних пускових установок або великих дронів, що патрулюють небо над критичними об'єктами. Волокна з міцного матеріалу обплутують гвинти Б П Л А, не даючи їм обертатися та позбавляючи підйомної сили. Україна придбала шість таких ловців шахедів.
Загалом більшість інформації про засоби радіоелектронної боротьби під грифом «цілком таємно». Але про деякі системи все ж трошки відомо. Тож, що мають на озброєнні українські сили оборони, розкаже Богдан Гайдамака.
Загалом українські війська мають двадцять п'ять комплексів РЕБ із різноманітним функціоналом. Почнемо з комплексу «Буковель ей ді». Він призначений для виявлення та придушення роботи безпілотних літальних апаратів. Перші розробки випробовували на сході України ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Комплекс може бути мобільний або стаціонарний, може блокувати навігацію через джі пі ес, Галілео, ГЛОНАСС та Бейдоу. Радіус придушення безпілотників до двадцяти кілометрів, а радіус виявлення ворожих дронів до ста кілометрів. Ще одна українська розробка – комплекс «Анклав», розроблений у дві тисячі чотирнадцятому році, призначений для боротьби з Б П Л А. Це стаціонарний комплекс. Спочатку міг створювати перешкоди для навігації через джі пі ес та ГЛОНАСС. Пізніше розробники додали можливість перешкоджати Галілео та Бейдоу. Радіус придушення до сорока кілометрів. Також РЕБ «Нота» теж українська розробка і теж для придушення Б П Л А, розроблений у дві тисячі сімнадцятому. Базування комплексу мобільне або стаціонарне. Він може протидіяти ворожим РЕБ та навіть контрбатарейним радарам. Обслуговують його дві людини, виявляє дрони він на відстані до двадцяти кілометрів, а протидіє на відстань до п'ятнадцяти. До слова, працює Україна і над розробками для розвідки. Приклад – комплекс «Геката». Це засіб радіотехнічної розвідки. Випробовування він проходив у дві тисячі двадцять третьому році. Комплекс працює за допомогою чотирьох безпілотників, на яких встановлене спеціальне обладнання, а радіус роботи такого комплексу до чотирьохсот п'ятдесяти кілометрів. Також в Україні працює і загальнонаціональна система «Покрова». Принцип дії і комплекс засобів тримають у таємниці. Але точно відомо, що система здатна змінювати напрямок і висоту польоту російських ракет та дронів. Вони, відхилившись від маршруту, пролітають повз ціль або просто падають на землю.